Якщо у вас є будинок з двором, так і тягне посадити красиві дерева навколо ділянки. Але є види, які краще не садити поруч з будинком. Уявіть, влітку-тінь, восени-урожай фруктів або горіхів прямо під вікнами. Дерева прикрашають двір, створюють затишок, дають притулок птахам і білкам. Квітучі види приваблюють бджіл і колібрі. А ще дерева – це просто красиво. Але не всі види однаково корисні. Деякі виростають настільки великими, що руйнують фундамент. Інші отруюють ґрунт і заважають рости іншим рослинам. Давайте розберемося, які 21 вид дерев краще не садити поруч з будинком. Вони можуть перетворити ваш затишний двір на кошмар. Бредфордська груша. Ботанічна назва – Pyrus calleryana. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 30-50 футів. Зони морозостійкості 5-9. Це дерево є поганим вибором з кількох причин. По-перше, воно жахливо пахне. Особливо коли квіти починають виянути, запах нагадує громадський туалет. По-друге, воно агресивно захоплює територію, витісняючи місцеві види. Його насіння розносять птахи, і скоро ці груші виростуть скрізь. По-третє, воно крихке. Навіть слабкий вітер ламає гілки, які потім валяються по всьому двору. У деяких штатах його навіть заборонили садити. Білий ясен. Ботанічна назва – Фраксинас американе. Сонце, повне сонце або тінь. Висота 50-120 футів. Зони морозостійкості 3-9. Білий ясен гарний, але у нього дві великі проблеми. Перша – смарагдовий ясеневий жук. З 2002 року він знищує ці дерева по всій країні. Якщо жук добереться до вашого ясена, дерево загине, а його видалення буде дорогим і небезпечним. Друга проблема – коріння. Вони ростуть вшир і ламають тротуари, доріжки і навіть фундамент будинку. Туя західна. Ботанічна назва – Суджа оксиденталис. Сонце, повне сонце. Висота 40-60 футів. Зони морозостійкості 3-7. Туї ростуть дуже швидко, до 3 футів на рік. Щоб зберегти форму, їх потрібно постійно обрізати. Але якщо вони вже впираються в будинок, стрижка не допоможе. Садіть їх подалі від будівель, наприклад, уздовж паркану. Дуб.
Ботанічна назва Quercus spp. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 40-80 футів. Зони морозостійкості 3-10. Дуби велетні. Їх коріння та гілки можуть пошкодити будинок, якщо посадити їх ближче, ніж на 20 футів. Але якщо дати їм простір, вони стануть чудовими захисниками від вітру та домом для птахів. Тополя. Ботанічна назва Populus spp. Сонце, повне сонце. Висота 50-150 футів. Зони морозостійкості 3-9. Тополі ростуть занадто швидко і занадто високо. Їх коріння шукають воду і руйнують все на шляху. А ще вони тендітні. Гілки падають навіть від слабкого вітру, уявіть, якщо така впаде на дах. Плакуча верба. Ботанічна назва Salix baia. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 30-50 футів. Зони морозостійкості 6-8. Верби красиві, але їх коріння агресивні. Вони руйнують труби, фундаменти і доріжки. До того ж живуть вони недовго – 50-75 років. Евкаліпт. Ботанічна назва Eucalyptus spp. Сонце, повне сонце. Висота до 300 футів. Зони морозостійкості 7-11. Евкаліпти пахнуть приємно, але вони занадто великі. Їх коріння руйнують фундаменти, а гілки падають при сильному вітрі. А ще вони легко запалюються, не саджайте їх, якщо у вас бувають лісові пожежі. Біла шовковиця. Ботанічна назва Морас елбе. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 30-60 футів. Зони морозостійкості 4-8. Птахи люблять її ягоди і розносять насіння. Незабаром шовковиця виросте скрізь, де тільки можна. Краще посадіть червону шовковицю, вона не така агресивна. Сріблястий клен. Ботанічна назва Acer saccharinum. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 50-80 футів. Зони морозостійкості 3-9. Він швидко росте, а його коріння ламають тротуари. А ще він хворіє, і гілки падають. Гінкго білоба. Ботанічна назва Ginkgo biloba. Сонце, повне сонце. Висота 50-80 футів. Зони морозостійкості 3-9. Жіночі дерева пахнуть жахливо, коли плодоносять. Садять тільки чоловічі особини, вони не плодоносять. Чорний горіх.
Ботанічна назва Juglans nigra. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 50-90 футів. Зони морозостійкості 4-9. Він виділяє юглон, який вбиває інші рослини навколо. Якщо любите горіхи, садіть його подалі від саду. Норвезький клен. Ботанічна назва Acer platanoides. Сонце, повне сонце. Висота 40-50 футів. Зони морозостійкості 3-7. Він агресивний, швидко розмножується і витісняє місцеві види. Пекан. Ботанічна назва Каре іллинойненсис. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 70-100 футів. Зони морозостійкості 5-9. Величезні коріння і необхідність садити кілька дерев для запилення роблять його поганим сусідом для дому. Паперова береза. Ботанічна назва Бечула паперайфра. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 65-70 футів. Зони морозостійкості 2-7. Вона скидає гілки, кору і листя. А ще хворіє через жуків. Східна тополя. Ботанічна назва Пап'ялес делтоїдс. Сонце, повне сонце. Висота до 140 футів. Зони морозостійкості 3-9. Величезні гілки падають навіть у слабкий вітер. Гігантська секвоя. Ботанічна назва Секвоядендрон гігантієм. Сонце, повне сонце. Висота до 300 футів. Зони морозостійкості 6-8. Вона руйнує все на шляху своїм корінням. Посадіть не ближче 50 футів від будинку. Прибережне червоне дерево. Ботанічна назва Секвоя симпеворанс. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота до 300 футів. Зони морозостійкості 7-9. Воно занадто велике і вибагливе, росте тільки в певному кліматі. Лейландський кипарис. Ботанічна назва Hesperopsis leylandii. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 40-70 футів. Зони морозостійкості 6-10. Він швидко росте, а його гілки ламаються від вітру. Шовкова акація. Ботанічна назва Albizia julibrissin. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 20-50 футів. Зони морозостійкості 6-10. Вона агресивно розмножується і захоплює територію. Айлант найвищий.
Ботанічна назва Ailanthus altissima. Сонце, повне сонце. Висота 60-90 футів. Зони морозостійкості 4-8. Він приваблює шкідників і руйнує фундаменти. Павловнія повстяна. Ботанічна назва Paulownia tomentosa. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 30-50 футів. Зони морозостійкості 5-9. Вона швидко росте і захоплює все навколо. Висновок. Деякі дерева краще милуватися здалеку. Вибирайте види, які не зруйнують ваш будинок і не захоплять весь двір.